А як дізнатися, чи Бог покликав говорити в мікрофон в медійному просторі? Як визначити, що Бог на це покликав?
Коли людина проповідує, і люди кажуть: "Вау", ну переживають Бога. Тобто свідоцтво людей, може бути якесь персональне лічне переживання з Богом, коли Бог покликав людину. Пророцтво може бути, ще що завгодно. Ну, тобто людина повинна, ну, в неї тяга до цього, і він каже: "Ну, я хочу служити Богу". І він, головне, щоб він у це вірив. Бо він тоді буде якби перед Богом каже: "Боже, мені важко, але я буду служити, я це роблю для тебе". Чи може це не так? Звісно, може бути. Пастор може бути непокликаним. Наприклад, син пастора по інерції, батько побудував церкву, а що, хороше місто, треба ж якось далі жити. І він заходить як... Це також зло.